Дякуємо, колеги.
З вами Пекучі News.
Виходимо в ефір у середу, четвер, п'ятницю.
Та в Курській області.
Сьогодні у випуску. Дуров буде писати голосові маляви з Парижу.
Незгасний переробний завод, або скорочено НПЗ.
Ванга в гавайській сорочці сказала, що знала про Курську операцію.
Годинники з руки Кремля або Марченко продають на аукціоні.
Смайли Єрмака під загрозою.
Французькі правоохоронці затримали засновника Телеграм Павла Дурова.
Йосип босий, оце так сітойовіна.
Дуров прилетів у Париж із Азербайджану, де він перебував в той самий час, що й Путін.
Уявляєте, як же ж смердить від діда, що навіть перебування з ним в одному місті достатньо.
Ось це, я розумію, побачити Париж та сісти на 20 років.
Дурову інкримінують шахрайство, незаконний обіг наркотиків, кібербулінг.
Оргзлочинність, злочини проти дітей, пропаганду тероризму.
А якщо ще й канал Гончаренка випливе, взагалі буде довічне.
А що буде, якщо його закриють? Я маю на увазі Телеграм.
Особисто я не буду знати, коли після тривог мені можна пісяти і спати.
Тим часом на Росії сталося найбільше за час повномасштабного вторгнення. Мені нравиться, як воно горить.
18 серпня український БПЛА влучив по нафтобазі «Пролетарське НПЗ», і полум'я не могли загасити більше тижня.
Вова, а чого ти мовчиш? Де жарт?
Та я просто кайфую.
Вау. Ого.
Ми дуже раді, що в Ростовській області з ППО є лише ВАУ та ОГО.
Ех, жалко, що нема кого казнить, такий костер пропадає.
Горіло так, що покликали навіть попів.
А навіщо?
Ну як навіщо? ФСБ завжди на такі події викликають.
РПЦ прийшлось тимчасово побути Руською пожежною церквою.
Ну і якщо подивитися на НПЗ з космосу, то приїхали просто відспівати.
Тож ні гасіння святою водою, ні святою піною не допомогло, і база палала майже тиждень.
Мабуть, російські попи не в ту сторону молилися.
Вдалий досвід РПЦ вирішила застосувати превентивно ще й на Курській АЕС.
Мета – захист від українського наступу.
Ага, бо російські строковики аж ніяк не захищають.
Ну, як то кажуть, з Богом.
Ну так що, розхрестите? Так.
Після цього на Курській АЕС радіаційний фон залишився в нормі. Інша справа – психологічний.
МАГАТЕ ніяк не коментує цю подію, бо слова «крінж», «кінчені» в офіційних протоколах не використовують.
Буквально ще 2-3 випуски та новин про Арестовича більше не буде. Але сьогодні, на жаль, ще є.
Ванга, астрологиня, екстрасенка та просто Люся Арестович заявив, що знав про Курську операцію за тиждень.
Алексей, а вы знали заранее о готовящейся Курской операции, спрашивает зритель.
<clears throat> Врать не люблю, знал за неделю.
Брехати не люблю, сказав Арестович і збрехав через приблизно 0,2 секунди.
От, ладно, вірю вам перший, четвертий раз.
Арестовичу треба було сказати так. Я знав за тиждень, а потім через 2-3 дні цю операцію придумав Сирський.
Дивись, Дімочка, оце яскравий прояв комплексу нарцисизму.
Як бачимо, з початку повномасштабної війни ясновидець Люся посилила свої екстрасенсорні здібності рівно в 2-3 рази.
Ну, Арестович. Ну,
Нарешті хоч хтось із ОПЗЖ задонатить на ЗСУ.
Шуфрич, ти? Ні.
Годинники Медведчука виставили на аукціон.
Це ті самі годинники, по яких Медведчук рахував час до приходу руського міру.
Серед годинників є справжні раритети.
Наприклад, годинник із зображенням Оксани Марченко, якою вона була між вдалою та невдалою пластичними операціями.
Взагалі, такий годинник коштує майже мільйон.
Але ж фото Оксани Марченко збило ціну до 300 тисяч.
Ну, таке щось, знаєте.
Жаль, не ту фотку на годинник вибрали. Зараз би турецькі покупці з руками відірвали.
Росія накопичувала свою жовч, аби виплеснути її на Україну у вигляді масованого обстрілу по нашій енергетиці.
Ми знову вистояли. Тимчасово залишились без світла та води.
Але з усвідомленням, що немає іншого шляху, як перемогти терористів.
Силами ППО було збито більшу частину ракет.
У тому числі ракету Х-101, яку знищили бійці мобільної групи Закарпатського 650-го окремого зенітно-кулеметного батальйону.
Бо українські війська роблять неможливе.
Дякуємо їм.
Слава Україні!
Героям слава!